Тим, хто не вшановує сучасне мистецтво, треба пам'ятати, що воно теж колись стане класичним. Сьогодні ми в Національному музеї на виставці Матвія Вайсберга, який вже при житті є класиком. У Національному художньому музеї України у Києві відкрилася виставка одного з найвідоміших художників України Матвія Вайсберга «Стіна». Цей автор недарма потрапив до рубрики «Арт-сіті. Обличчя мистецтва», адже він дійсно є зіркою у контексті сучасного мистецтва і не тільки нашої країни, але й світу. Це один з найінтелігентніших класиків сучасності, який розкриває у своєму мистецтві вічні теми – релігія, буття, людина. Його живописна мова – одна з найвитонченіших та делікатних, яку порівнюють інколи з творчістю гуманістів епохи Відродження – Джотто, Делатура, Боккаччо.
Вот интересно, что у него все произведения делятся на две части. Одна часть – это для разума и души, а вторая часть для души и разума.
Сам художник дуже скромно ставиться до своєї слави та популярності, сором'язливо відмовляючись від регалій та звання, яке надає йому суспільство, і вважає, що немає межі досконалості. Матвей, я прям не узнаю ваш стиль. А кто? Фанаты делают такие футболки?
Конечно.
Я тоже хочу одну такую.
Женщины. Не, ну я не знаю, мне одну и подарили.
Женщины. А только одну? Жаль. Матвей, скажите, вот при ваших уже регалиях, при ваших погонах, если можно так сказать.
Где, подожди, где у меня погоны?
Да вот они.
<laughs> На каком месте?
Вы просто их не видите, крылья вот сложены. Все-таки, что дает выставка в Национальном музее?
Когда-то мой покойный друг Вакан говорил: выставка для того, чтобы выставляться. Ну и, конечно, нет, ну почет и, так сказать,
То есть почет все-таки есть, остается.
ну, конечно. Я очень люблю цитировать на этот счет Маяковского, который говорил: ругайте как хотите, но никогда не говорите, что предпоследняя работа лучше, чем последняя. Я надеюсь, что тот художественный, скажем так, путь, да, которым бреду я, подразумевает все-таки некое, может быть, хотя бы и постепенное, но восхождение.
А сходження у Матвія відбувається. Кожного разу щось нове, але почерк залишається незмінним. Колекціонери з початку 90-х купують роботи Матвія і до сих пір полюють на новинки. Деяким подобаються твори раннього періоду, деяким, навпаки, до душі останні серії.
Я считаю его одним из самых выдающихся художников Украины. У меня много его работ на самом деле.
Раннего периода или позднего, среднего? Какие именно? Что вам больше нравится?
И раннего, и позднего периода, и среднего.
Цього разу Матвій побалував поціновувачів мистецтва новою підборкою робіт. За створенням цього циклу Арт Сіті слідкувала давно. Перед нами певна біблейська хроніка. Автор взяв за основу гравюри Гольбейна, ілюстрації до Старого Завіту. Серія вийшла дійсно магнетична. Тонкі кольорові співвідношення, неймовірна пластика, майже об'ємний живопис.
Такі результати можливі тільки з академічною закалкою і сучасним художнім мисленням. Браво, Матвій! Фахівці у захваті! Приятно всегда, когда гости из аукционного дома приезжают посмотреть, поддержать художников. Вот скажите, Матвей, в частности, продается на аукционе Сотбис?
Вы знаете, я думаю, что это дело ближайшего будущего, потому что то, что я вижу сегодня, меня потрясло. И качество, и видение, и впечатление, которое производят эти работы.
А скажите, вот популярна ли среди европейской публики, среди европейских коллекционеров тема евангельских сюжетов, библейская тематика?
Да, конечно, эта тема близка, и она близка, наверное, коллекционерам всех поколений, и художники, в общем, к этой теме возвращаются бесконечно. Это можно найти и у Поллока, и у Вессельмана, и, ну, я не говорю о Ротко классике.
Максимальный estimate какой мог бы быть?
Ой, вы знаете, максимальный estimate трудно предвидеть, потому что аукцион тема хорош, это азартная игра.
А минимальный?
Минимальный, я думаю, 20-30 тысяч фунтов. Вот, старт с которого бы я начала за одну работу.
Уже вижу, какую. <laughs>
Но я думаю, что он может быть превышен, если коллекционер украинский в первую очередь поддержит своего художника.
Ну що ж, колекціонери, підтримуйте рідних сучасних митців. Арт Сіті і надалі вас знайомитиме з їх прекрасними обличчями.